21 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день миру. Мир – це воля, злагода, радість, це найкраще благо, бо є мама і тато. Символом емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. Голуб – прагнення до польоту, свободи, миру, білий колір – символ чистоти, чесності, радості, оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення. Символіка миру відома й проста, в житах й пшеницях Україна свята, щаслива родина у місті й селі, духмяна хлібина і сіль на столі. Дитячі мрії про мирне майбутнє України. Хочу жити під мирним небом. Хочу додому. Зупиніть війну. Хочу кожного дня бачити тата. Хочу на море. Хочу ходити в садочок. Мир – це любов. Мир – це щастя. Мир – це дружба. Мирного неба всім нам. Прислів'я про мир послухайте. Мир будує, війна руйнує. Миром дорожити, людям довго жити. Квітам потрібне сонце, а Україні мир. Ми хочемо щастя, хочемо миру, щоб голуб крилатий зберіг Україну. Дякуємо ЗСУ за життя. Дякуємо ЗСУ за безпеку. Голуб миру летить в Україну.